Важко зустріти в історії України більш легендарну і таємничу постать. Про нього пишуть історики й поети, про нього складають легенди, любовні та авантюрні історії, пов'язані з ним, переповідаються ось уже кілька століть. Його дії не завжди були зрозумілими народу, якому він бажав добра. Та проклятий і забутий, він знову воскресає, він знову бентежить уяву людей. Іван Мазепа Колединський. Саме так, Колединський, адже це справжнє прізвище гетьмана. Прізвисько Мазепа, що на діалекті означає кульгавий, закріпилося за ним через хворобу ніг. Точну дату народження Мазепи ми, напевне, не знаємо. Одні історики твердять, що це двадцяте березня тисяча шістсот двадцять дев'ятого року, інші, що тисяча шістсот тридцять дев'ятого, останні, мабуть, ближчі до правди. Народився Іван в селищі Мазепинці за десять верст від Білої церкви в родовому маєтку українських шляхтичів Адама Степана та Марії Магдалини Колединських, які навіть мали власний герб. Закінчив Києво-Могилянський колегіум та поїхав вчитися до Варшави. Чому саме до Варшави? А тому, що Степан Адам був соратником Виговського, тобто прибічником союзу з Польщею. Юний Іван отримав настанову від батька: навчайся поводженню з людьми біля королівських особ, а не де-небудь у корчмах. Мазепа дотримався волі батька, отож незабаром став покойовим, тобто одним з найближчих придворних польського короля, а згодом був відряджений завершувати освіту за кордоном. Навчався у Франції, Німеччині, Італії та Нідерландах. Освіченість, розум, здібності Івана вражають. Знав вісім мов – українську, польську, турецьку, кримсько-татарську, французьку, німецьку, італійську, російську, латинську. Умів віршувати, грати на бандурі, складав пісні, думи. Ймовірно, що відома «Чайка» саме його творіння, хоча вже давно стала народною. Співак Діма Іващенко, бітбоксер Доріан, тріо бандуристок Квітана об'єднали свої таланти, аби пісня «Легенда» ожила.
Ой, горе ті чайці, чаєчці небозі, що вивела чаєняток прибитій дорозі. Ой, йшли чумаки, весело співали, і чаєчку і зігнали, чаєнят забрали. А чаєчка б'ється, об дорогу б'ється, к сирій землі припадає, чумаків благає.
Бодай же ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали.
Бодай же ви, чумаки, щастя не діждали, що ви моїх дрібних діток із гнізда забрали.
Іван Мазепа незмінно тримав гетьманську булаву протягом двадцяти двох років. До своєї мети наполегливо йшов десятиліттями. Від посад чернігівського підчашого, ротмістра гвардії гетьмана Дорошенка до генерального осавула запорозьких козаків. І нарешті в тисяча шістсот вісімдесят сьомому році обраний гетьманом війська Запорозького лівого берега Дніпра, а з тисяча сімсот четвертого року після об'єднання територій лівобережної та правобережної України війська Запорізького обох сторін Дніпра.
Величество! Названарий устав за вашим старым войсковым обычаем избрать гетмана.
Іван Мазепа був визначним меценатом, він відроджував українську церкву, науку та культуру. Завдяки Мазепі з'явилися корпуси Могилянської академії та Чернігівського колегіуму. На кошти гетьмана побудовано близько сорока семи церков, понад двісті реставровано. Пересопницьке Євангеліє, на якому зараз присягають президенти України, колись належало Мазепі. Мазепа був багатим, важко навіть уявити наскільки. Кілька десятків тисяч сіл, десятки тисяч дворів, кілька десятків тисяч великої рогатої худоби, кілька сотень тисяч малої. Коли конфісковували його майно, витратили десятки томів, щоб описати конфісковане. За різними джерелами незадовго до смерті гетьман сховав частину свого скарбу. Зараз заховане оцінюють у три мільярди доларів. Шукачів золота гетьмана тягне сюди, до Полтави, старовинного міста на Ворсклі. Кажуть, що, можливо, Мазепа сховав свої скарби в підземних ходах під Полтавою, на Івановій горі в Хрестово-Здвиженському монастирі або втопив діжки із золотом у Ворсклі. Тривалий час Мазепа користувався довірою Петра Першого. Та як мудрий політик і державотворець розумів, що московити жорстоко експлуатували Україну та обмежували її права. Отож, в умовах Північної війни гетьман Іван Мазепа в союзі з польським королем Станіславом Лещинським та шведським королем Карлом дванадцятим здійснив спробу реалізувати свій політичний проєкт, метою якого був вихід з-під московського протекторату і утворення на українських землях незалежної держави. Дізнавшись про підписання Мазепою та Карлом дванадцятим угоди, цар московитів відправив до України війська на чолі з Меншиковим.
щоб захопити гетьманську столицю Батурин. Лише з третьої спроби вдалося московитам увірватися до Батурина. Полягли тисячі захисників міста, а знавіснілий Меншиков наказав знищити все населення. Від рук загарбників загинуло близько семи тисяч цивільного населення. Оборонців міста прив'язали до колод та пустили водами Дніпра. А потім московити влаштували імітацію страти українського гетьмана. Віддали в руки ката опудало, яке символізувало Мазепу. На дев'ятий день після символічної страти одночасно в храмах Москви та Глухова ім'я гетьмана було піддано анафемі.
Называемый Ивашка Мазепа, бывший гетман украинский, или лучше сказать, предтеча антихристов, лютый волк, овчею покрытый кожею, да будет проклят! Анафема! Анафема!
Розправа московитів під Батурином, звинувачення Мазепи у зраді, обрання нового гетьмана Івана Скоропадського за наказом Петра Першого спричинили розкол у козацькому середовищі. Під страхом покарання деякі козацькі полки перейшли на сторону царя. Невеликою була й підтримка Мазепи з боку народу, оскільки українці не розуміли його політичних маневрів. Отже, на боці московитів козаків було більше, ніж на шведському. Знаменита битва під Полтавою закінчилася поразкою. Мазепа та Карл дванадцятий змушені були рятуватися втечею і шукати притулок в Османській імперії. Жорстокі невдачі, провал планів і задумів підірвали здоров'я Мазепи. другого жовтня тисяча сімсот дев'ятого року він тихо пішов із життя у селі Варниця на території сучасної Молдови, згодом перепохований у місті Галац, нині Румунія. Сьогодні можна сперечатися, шукати помилки у діях гетьмана, погоджуватися чи не погоджуватися з його вчинками, але беззаперечним залишається той факт, що політичний крок Івана Мазепи у тисяча сімсот восьмому році відобразив настрої козацького суспільства, яке прагнуло бачити Україну незалежною державою. Говорять, що за кожним чоловіком стоїть мудра і розумна жінка, і якщо в особистому житті Івана Мазепу часто спіткали невдачі, то єдина жінка, яка залишалась його довіреною особою протягом усього життя, була його мати Марія Магдалина. Статний, знатний, ерудований, набожний і водночас вільнодумний, не дивно, що від нього жінки втрачали голову. Одружувався один раз, дружина Ганна Фредкевич була вже вдовою і мала двох дітей, спільна їхня дитина померла ще немовлям.
Пізнє та найщиріше кохання гетьмана Мотря, донька генерального судді Василя Кочубея. Юна красуня теж неймовірно кохала гетьмана, і вони могли жити довго і щасливо, якби не одне але. Дівчина була хрещеницею Мазепи, втричі молодшою за нього. Тож церква та батьки не схвалили таких стосунків. Мотря навіть втікала до Мазепи, але він відразу ж повернув кохану. Кочубей затаїв лють на Мазепу, видав Мотрю заміж за полкового суддю, писав доноси на гетьмана, за що і поплатився. Був страчений. А як же Мотря закінчила своє життя? За однією з версій стала черницею і померла в старості, за іншою наклала на себе руки. Але одно достеменно, це було велике і справжнє кохання, нащадкам же залишилися ніжні перли любові, листи закоханих.
Моє серце кохане, сама знаєш, як я сердечно, шалено люблю вашу милість. Ще нікого на світі не любив так. Моє б то щастя і радість, щоб нехай їхала та жила у мене. Тільки ж я уважав, який кінець цього може бути, а особливо при такій злості та заїлості твоїх родичів. Прошу, моя любонько, не міняйся ні в чому, оскільки неоднократ слово своє і рученьку дала, а я взаємно, коли живий буду, тебе не забуду.